Подорожуючи по Америці, я ще раз і ще раз переконуюсь в тому, що українці все-таки унікальний народ. За ось цими дверима в Українській федеральній кредитній спілці в Портленді, штат Орегон, зібралися саме наші співвітчизники після роботи о 7 вечора, саме для того, щоб придумати механізми допомоги Україні у такий непростий для неї час.
Прізвище в мене таке дуже цікаве: Олександр Москаль, регіональний менеджер для Української федеральної кредитної спілки, філія в місті Портленд, штат Орегон, і в місті Ванкувер, штат Вашингтон. Ви знаєте, Україно-Американська культурна асоціація штату Орегон і Південно-Західного штату Вашингтон була створена ще в 2006 році. З того часу громада, яка тут є і в місті Портленд, штат Орегон, і в місті Ванкувер, штат Вашингтон, по різних оцінках в Портленді і околицях проживає близько 80 тисяч вихідців з України, близько 25 тисяч проживає в місті Ванкувер, штат Вашингтон, достатньо велика громада. Є більше 50 українських церков, є дуже багато українських бізнесів, велика кількість населення живе, і була створена організація така, щоб об'єднала українців в культурному житті. Ми мали деякі такі великі проекти, це українські фестивалі 2007, 2008 року. Потім ми мали такий проект «Міста-побратими», з України багато делегацій приїжджали. І десь, коли сталися ці події в Україні під час Революції Гідності, почалися більше тут українці єднатися для того, щоб більше кооперуватися. І коли сталося вторгнення Росії на територію України, то потрібна була допомога, і проводилося дуже багато таких певних активних дій для того, щоб Україні допомогти. В Портленді відбулася в вересні місяці така загальна молитва за Україну в одній з церков в Портленді. Зібралося близько 3000 людей з різних українських церков. Це є Українська біблійна церква, і там вона прийняла від всіх церков, прийшли люди, зібрали кошти на допомогу Україні. Ці кошти були витрачені на придбання бинтів для української армії, на придбання одягу, на відправку контейнера для тих, хто постраждав в Україні. А потім знову відбулася ще така подія, як Різдвяна молитва за Україну 10 січня. Так само були на цю подію запрошені і мер міста Портленд, і інші офіційні особи. Українська громада так само зібралася, було більше 2000 людей, так само були зібрані кошти, і тепер за ці кошти знову відправляється допомога в Україні.
З такої політичної діяльності, то представники нашої організації, так само і представники церков тут, які є в Портленді і Ванкувері, мали зустрічі з представниками сенаторів штату Орегон в листопаді місяці. Це послужило розпочатку роботи з така є американська компанія Mercy Corps, яка в Україні відкриває представництво. Так само представники нашої організації мали з ними зустрічі і є певні плідні результати. Я думаю, ви зможете поспілкуватися ще з іншими представниками нашої організації, які цим займалися. Тобто громада гуртується, громада переживає за те, що є в Україні, і не просто переживає, я думаю, що громада діє так само по тим можливостям, які у нас є. Ми глибоко віримо, що агресора буде вигнано з України, Україна знову розцвіте, і як в гімні Україні сказано, що запануємо і ми, браття, у рідній сторонці.
Зробили український день або день молитви за Україну. Перший раз це було 10 вересня минулого року. На цю молитву, яка відбулася в приміщенні Української біблійної церкви, прийшло більше 2000 чоловік. І люди пожертвували більше 25 тисяч долярів на цю справу, на підтримку України. За ці кошти ми відправили повний контейнер, більше 1200 ящиків, пачок з одягом, взуттям для нашого народу. І цей контейнер прибув вже у Києві, і там проходила роздача. Вже, я думаю, що все роздали. Це було десь в середині минулого місяця. Також за ці кошти ми придбали дуже багато медикаментів, які відправляли просто так чемоданами разом з тими людьми, котрі відправлялися в Україну. Передавали ми в Київ, в 17-ту клінічну лікарню, де волонтери працюють напряму з тими людьми, котрі вчать солдатів, як користуватися цими бінтами і так далі. Все, що потрібно для зупинки крові, кровотечі. Багато роботи потрібно проробити, перш ніж провести такий захід. Ми мали другу таку різдвяну молитву за Україну, яка відбулася 10 січня цього року. От. Там на цій молитві було трошки менше людей, тому що багато людей ще були у відпустках, також там було весілля в той час, але ми мали, я думаю, більше 1500 чоловік прийшли на цю молитву. Ми зібрали коло 15 тисяч доларів. І якраз ці кошти ми хочемо використати для оплати контейнера з медикаментами для України. Ми вийшли на організацію, на Корпус милосердя, Mercy Corps, і почали працювати з ними. От ми практично започаткували цей рух тут, і Mercy Corps зараз працює в Києві, щоб відкрити офіційно офіс. Це велика організація, яка працює в 43 країнах світу. І я думаю, що вони будуть мати багато більші можливості допомагати нашому народові. На сьогоднішній день, наскільки я володію інформацією, вони вже мають більше 5 мільйонів доларів для проекту по Україні. Так що ми працюємо, пробуємо виходити на різні американські організації. У нас на останній різдвяній молитві за Україну ми запросили представників з міста Портленда, мера міста, ми запросили представника із Сенату, також були представники із Mercy Corps, і ми працюємо зі всіма ними для того, щоб організувати і залучити якомога більше американських організацій для того, щоб ну, ця допомога була багато масштабнішою, тому що можливості громади, ви розумієте, не такі великі. Збирали ми гроші також просто в церквах, навіть коли знали, що хтось їде в Україну і може взяти з собою чемодан з якимись речами, в основному медикаментами, ми робили збір, закупляли і передавали ці медикаменти з цією людиною в Україну. Ось таким чином ми працювали останнім часом. Багато, звичайно, роботи потрібно було провести ще тут для об'єднання українців, тому що ви повинні розуміти специфіку того, з якої причини вони повиїжджали з бувшого Радянського Союзу. Основу практично заклали ті, хто приїхав сюди ще до розвалу Радянського Союзу, тобто вони тікали від того комуністичного терору, який не дозволяв людям створювати церкви, який не дозволяв людям вільно молитися, от, який принижував їхніх дітей в школах, занижував оцінки, не давав можливості поступати у вищі навчальні і в середні спеціальні навчальні заходи. От, все це відбувалося практично в моїй сім'ї, я можу сказати, мій брат, мої сестри, вони не змогли отримати освіту тільки тому, що батьки були віруючі. От, так що багато питань є, ви розумієте, і незважаючи на те, люди допомагають дуже багато. І за ці останні, я тут уже 20, майже 22 роки в Сполучених Штатах Америки, і хотів би сказати, що незважаючи на всі ці приниження і так далі, віруючі люди допомагають Україні дуже багато. За ці роки було відправлено тисячі контейнерів допомоги в Україну. Тисячі. От, це не передати. А скільки на приватному рівні люди допомагають, то я думаю, що цього ніхто ніколи не порахує, тому що це йдуть мільйони і мільйони доларів на рік, які йдуть від родичів до родичів, до друзів, до знайомих, допомога церквам спорідненим і тому подібне, допомога просто людям, котрі мають потребу. Церкви наші допомагають багато сиротинцям, от, в різні лікарні, де неповноцінні люди, каліки і так далі. Вся ця допомога йде з різних людей, від різних людей, з різних церков, і це постійний потік.
We've been, as a group sending medical supplies to Ukraine, but we've been doing that on an ad hoc basis. People would buy something if somebody is going to Ukraine, we pay baggage fee to take that to Ukraine and then deliver it to volunteers.